Ну, як сказати. Е, як завжди, коротше, отак. <laughs> Ні, ну я типу як, я не обіжений, типу, е, але, ну, я так скажу, що я був з, з глядачами, це набагато краще, чим бути десь там за огорожею, е, куди не можуть попасти глядачі.
Опа.
Мені, не знаю, це якось прикольніше. Але в залежності від того, яка аудиторія. Якщо велика аудиторія на те преслідує, то да, звісно, то так. Але я ж кажу, це було дуже класно. У мене тоді реклами брали по бартеру. Е, Я тоді дуже додому багато приколясиків класних поприносив. Е, івент був ще дуже в кальяні, в мене був івент, в V R Club був івент. Коротше, всі ці відоси можете побачити мене тут на каналі. Дуже класно до війни, ну, типу, реально, зараз я не знаю. Хотілося б ще піти на подібні, я так скажу, івенти, е, бо це реально дуже класно і трошечки відволікаю цього. Так, я трошки відволікаюся, це трошки відволікається, це те, що треба, е, щоб, ну, морально не, тут не згоріти, просто як фітіль не, не, не згоріти, просто так.